Служба безпеки України затримала бойовиків-запроданців. Шестеро завербованих найманців за завданням російської сторони готувалися до протистоянь з українськими силовиками на Сході.
Вчера позвонил мне Стас Гамбит. Сказал, что можно будет выехать с Одессы. В Луганск нам говорили, что поедем.
Понятно. Где будете жить?
Сказал, военный городок, военный лагерь или городок.
Последующие ваши действия. Кто должен будет руководить вами?
Сказали, что все на месте.
Бойовики мали брати участь у диверсіях та терористичній діяльності на Луганщині та Донеччині, зокрема у Слов'янську. Як згодом з'ясувалося, серед цих шістьох затриманих найманців були учасники масових заворушень в Одесі 2 травня. Також працівники СБУ затримали організаторку, що вербувала мешканців Одеської області для створення груп бойовиків, щоб направити їх до східних регіонів України. Жінка – уродженка та жителька Одеси. Наразі триває слідство, відкрито кримінальне провадження.